Ми розпочали другий етап підготовчого періоду. Підготовка включає у себе двохразове тренування та теоретичні заняття. Усі дівчата в строю знаходяться у гарному настрої та готові перемагати. Я впевнений, що з цим складом ми можемо вирішувати найвище завдання.
Збори проходять чудово. Зараз займаємося і техніко-тактичною підготовкою, і швидкісно-силовою підготовкою, дворазовий режим тренувальний. Все чудово, працюємо. Звичайно, для перших зборів навантаження значні, можна так сказати, але втягуємось потрохи і думаємо, що до початку сезону будемо тільки сильніше. З нетерпінням чекаємо контрольних матчів, щоб перевірити нові зв'язки. Сподіваюся, вам сподобається. <laughs>
Ми вже розпочали підготовчий етап до початку чемпіонату України. Дуже раді зібратися разом знову колективом, почати тренування. Тренування проходить добре. Дуже подобаються умови, тут в Щасливому гарні поля. Це найважливіше для нас, як для футболісток. Також раді знову зустрітися з керівництвом, з тренерами, з дівчатами. Давно не бачились. Дуже хочу подякувати нашим захисникам, які боронять нашу державу на усіх її кордонах та дають змогу людям продовжувати жити. Дуже вам дякую.
Вперед, вот это условный соперник. Передаете мяч. То же самое.
Приемчик, быстро оббежали. И пошел удар низом сюда. Сразу же встаем. Этот же вратарь. Прием. Снова. Низом. Раз. Вот. Раз. Да, быстро. И. Вот, Вова. И. Хорошо.
Еще раз говорю, не останавливайся, мы продолжаем играть, пока мяч не выйдет из квадрата.
Хорош, здорово, здорово.
З самого початку було трішки важко, але всі у бойовому настрою, всі продовжують тренуватися, вже не можемо дочекатися, коли чемпіонат настане. Є нові обличчя, прийняли ми їх дуже добре, були святкові коридори, вони вже як свої.